Ну що, привіт всім. Коротше, дивіться. Їбалися з цим маном, коротше, тиждень почти, блядь. Отключали компресора, там міняли головку, всю хуйню. Вон там десь компресор є. О, йобань.
Там і так добре.
От. Компресор відключили від блока зовсім. Вон заглушка стоїть одна. Тут друга. І все одно при газу. Прибором пробували, коротше, ні херна не виходить. Не показує прибор. І тут моторист у нас знайшов одну херню. Да, ну, Андрушка? Хочеш попасти в кіно?
Ні, не так.
Чого? Не бійся.
Я не фотогенічний, блядь.
Не бійся. Коротше, тут от спереді є така трубочка, вон то вона йде, оця від розширительного бачка вон йде. І на три болтика прикручується. І вона отут от прикручується. Вон, оце от фігня. Там, коротше, стоїть резиновий циліндр такий. Воно сіточка типа. І знизу підходить, он там ми зараз глушимо, підходить повітря. І ми думаємо, що це через це воно, коротше, і булькає. Вот. І от ця трубочка, оце вона йде, заходить в раму, там виходить от сюди на цей клапан. Треба будемо дивитися, як воно буде виходити, і якщо що, то там розкажу, як правильно його продіагностувати. Коротше, така от херня.
Та не металеве, глянь, не магнітику.
Так. Що там, все склали вже з цим маном, все на місці, всі ремні. Зараз будемо заводити, зараз будемо бачити, чи буде булькати. От, трубочку відключили, вон прив'язали її туди. Зараз буде якийсь результат. Будемо надіятися. Поки чекаємо. Коротше, що, братва, вроді не пре. Вже за той час нас випирало вообще, то сол піздець. От, вроді би якби не пре. На цій трубочці от, повітря є постійно зараз. Не знаю, коли воно відключається. Коли воно відключається, хер його знає. Ну більше всього, що та хуйня, типа. От. Їбала мозги. Зараз ще й поробить. Побачимо, може вдруг, блін, почне знов булькать. Ну поки що ми не так, як було. Поки що якийсь результат є.
А ну давай, ну будемо пробувати. Що воно скаже? Вообще нічого.
Заєбісь.
Взагалі нічого.
Тихо. Та що тихо, то вже ж пізда, воно давно чмикнуло.
Вже б чмихнуло. Вот взагалі нічого.
Ну так, по нулям.
От і все. От і ми знайшли істину. Оце ця трубочка. А поняв, ти викрив, а там тиск остався. Це ця трубочка.
Де тиск остався?
В трубочці.
Де, вже нема.
І там о. Оце цей патрубок.
Глуш мотора, бач, виключається.
Оце цей патрубок, що йде на три болтика там біля помпи.
Подожди, якщо.
Прикручується. І там знизу є трубочка. От щоб перевірити, ту трубочку треба від'єднати. І тоді, якщо перестало, значить там той манжетик порвався. От. І непонятно, для чого вони таку херню зробили. Ці чуваки німецькі. Камеру трохи захерачив. Вот. <clears throat> Ну, наїбались ми з ним нормально, блін. От. І Андрюшка наїбався, і я наїбався. Компресора знімали. То, щоб не було таких ситуацій, треба газоаналізатором дивитися. Потім лізти туди, а тоді вже до компресора. Вот. Тому що поміняли головку і ніхрена не помінялося. Да й таке. Так що якось так. Треба перевіряти все, перш ніж щось робити, треба все перевірити. Остаточно, щоб вже точно знати, в чому причина, в чому проблема. От. <clears throat> Якось так. Це для нас був дуже офігенний досвід. Для мене, і для фірми, і для Андрюшки. Андрюшка, помахай.
Ні.
О, це наш моторист-топливщик. <laughs> Так, щоб ти другий раз не одмазався. <laughs> Все, всім пока.
Не ламайте.